Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру у Warhammer 40 000, в якій Імперська гвардія зіштовхнулася з навалою орків. Формат гри був 2000 очок, розстановка була Search and Destroy, місія Priority Target, правило місії Targets of Opportunity. На цю гру я хотів випробувати детачмент Green Tide з нового кодексу орків. Цей детачмент дає всім хлопцям 5 плюс інвуль та рерол одиниць на сейв, якщо в підрозділі 10 або більше моделей. Армія орків була така. В перших рядах в бій йшли три підрозділи з 20 хлопцями, варбосом та доктором в кожному. Ще два по 20 хлопців з віртбоями готувались до десанту на ворожу територію. Також був Біг Мек в мегаарморі з 5 меганобами в траку, бос Снікрот, командаси та дві ватаги гретчинів. У імперії в армії були троє маршалів з трьома підрозділами по 20 гвардійців. До одного з них був приєднаний Command Squad, Танк Commander, дві гармати Earthshaker, два Heavy Quad Launcher, Regiment Attaché, підрозділ з шести вершників, Hellhound, Leman Russ Battle Tank, Leman Russ Exterminator та два Scout Sentinel. В тінях ховався Eversor Assassin. Імперська гвардія була в обороні. В тилу гвардія виставила гармати. На передній лінії стояли три підрозділи гвардії Крігу. До центрального доєднався командний підрозділ. За піхотою в центрі та ліворуч стояли три танки Леман Рас. Орки виставили попереду три підрозділи з варбосами. Командоси прокралися на центральну праву точку. Бос Снікрот зайняв центральну ліву. За хлопцями в центрі стояв трак з меганобами. Один підрозділ гречинів пішов у резерв, другий зайняв точку в тилу орків. Хлопці з віртбоями прикривали тил орків. Ми обидва грали тактичні другорядні місії. Перший хід був у імперської гвардії. Місії були Behind Enemy Lines, Bring It Down та Assassination. Асасін підбіг до Снікрота на лівому фланзі. Піхота рушила вперед, але не надто поспішала. За піхотою повільно котилися танки. Вершники на лівому фланзі просунулись вперед. На правому фланзі вперед вийшли скаут-сантінелі.
Гармати імперії відкрили вогонь по піхоті орків з підсвіткою сентінелів. Правий підрозділ хлопців завдяки стратегемі Go Get 'em просунувся вперед на 6 дюймів. Завдяки правилу детачмента та медику хлопці гарно тримали удар. Леманраси розстріляли трак та знищили трьох меганобів, що з нього випали. Командоси на правому фланзі потрапили під перехресний вогонь піхоти гвардії. Destruction Грот як міг відволікав увагу, але обстріл був неймовірний. Хелхаунд в центрі спалив ще декілька командосів. У фазу бою Асасін напав на Снікрота, але перечепився через поріг і не влучив. Снікрот, в свою чергу, покарав убивцю за незграбність. Сантінелі напали на останнього командоса та добили його. За перший хід гвардія заробила 3 очки за місію Bring It Down. В свою чергу орки отримали місії Extended Battle Lines, Assassination та Tempting Target. Для цієї місії гвардія обрала праву точку. Гречини обшукали свою точку та знайшли Command Point. Права двадцятка хлопців відновила чотирьох бійців за стратегему Come on, Lads та ще двох за грота помічника доктора. Вони пішли на праву точку. Хелхаунд зробив Overwatch і спалив чотирьох. Вірдбой телепортував ватагу хлопців на правий фланг. Другий вірдбой не зміг зробити даджамп і отримав одну рану. Хлопці в центрі побігли на точку, хоча були контужені від обстрілу ворога. Так само і меганоби повільно просувалися вперед. Механік повернув в стрій одного бійця. На лівому фланзі хлопці вибігли вперед. У фазу стрільби орки палили на всі боки від жаги битви. Вірдбой пожбурив зелені блискавки в маршала, але того захистило силове поле. У фазу бою ватага з вірдбоєм праворуч та варбос з хлопцями змогли набігти на піхоту та сантінелі ворога. Вірдбой викликав на дуель маршала гвардії та наніс йому дві рани. Ззаду підкрався док і зробив маршалу вакцинацію від усіх хвороб, виконуючи Assassinate. Варбос з нобами змогли поламати один сантінель та пошкодити другий. Орки змогли виконати всі три другорядні завдання і отримали 15 очок. Загалом результат на перший хід був 13-25. На другий хід орки оголосили «Ва!». Гвардія отримала завдання Storm Hostile Objective, Cleanse та Assassinate з минулого раунду. Кіннота рушила на ліву точку. За ними підійшла вперед піхота і танки. Хелхаунд під'їхав до центральної точки. Великий підрозділ піхоти підійшов на правий фланг на допомогу. Підрозділ, оточений орками, зробив Desperate Escape і втік, втративши декількох бійців. Леман Рас ліворуч стріляв у меганобів, а стабером зачепив хлопців. Хлопці за стратегему Go Get 'em підійшли впритул до вершників.
Меганоби далі витримували обстріл танків та гармат. Піхота та міномети обстріляли підрозділ орків. В живих залишився лише Вірдбой. З другого підрозділу вижили лише Варбос та Пейнбой. У фазу бою піхота праворуч набігла на персонажів орків і зарубала Варбоса. Праворуч хлопці розбили кінноту супротивника. Імперська гвардія заробила 5 очок за одну точку в основній місії, 5 очок за місію Assassinate та 5 очок за місію Storm Hostile Objective. Орки на свій хід отримали місії Investigate Signal, Defend Stronghold та Secure No Man's Land. Гретчини знов знайшли Command Point. Хлопці праворуч пішли вперед, оточуючи піхоту та танки гвардії. Хелхаунд зробив Overwatch та вбив пару орків. Хлопці в центрі рушили вперед, обступаючи Хелхаунд. Самотній Вірдбой телепортувався в правий ближній кут і виконав місію. Так само зробив бос Снікрот у лівому дальньому куті. Гретчини вийшли з резерву і виконали Investigate в лівому ближньому куті. Меганоби в центрі повільно повзли вперед. Вірдбой з 20 хлопцями перестрибнув на правий фланг. Стріляти оркам було ніколи, бо вони одразу кинулись у бій. Лівий підрозділ напав на піхоту і два ліманраси. З піхоти Крігу в живих залишився лише маршал. Варбос, Ноб і Док нанесли ліманрасу 8 пошкоджень. Хлопці в центрі розвалили Хелхаунд та побігли до ліманраса. Праворуч хлопці з Вірдбоєм не добігли до гвардійців навіть з стратегемою Tides of Muscles. Орки отримали 10 очок за дві точки в основній місії, 6 очок за 3 кути в Investigate Signal, 5 очок за Secure No Man's Land та 3 за Defend Stronghold. Загалом рахунок на другий хід був 28-49. Місії на третій хід для гвардії була No Prisoners, Defend Stronghold та Secure No Man's Land. Леман Рас в центрі відступив від хлопців. З резерву в тилу гвардії вийшов ще один підрозділ кінноти за стратегему Reinforcement. Піхота праворуч підійшла до ватаги хлопців з вірдбоєм. Після обстрілу танками від хлопців у центрі вижив тільки доктор і Варбос. На правому фланзі ватагу орків розстріляли повністю.
Меганоби знову отримали контузію від обстрілу. У фазу бою Варбос з Нобом поламав Леман Рас та оточив наступний. Імперська гвардія заробила 10 очок за основну місію, 3 очка за місію Defense Stronghold, 5 очок за місію No Prisoners та 2 очка за місію Secure No Man's Land. На третій хід орки отримали місію Cleanse, Storm Hostile Objective та Area Denial. До ватаги хлопців ліворуч повернулось четверо за стратегему Come on Lads та ще один за помічника доктора. Доктор в центрі підійшов до точки і виконав місію. Снікрофт зробив так само на лівій точці. Вірдбой телепортувався в тил. Варбос в центрі рушив до танків ворога. Меганоби вдалині повільно рухались до центру. У фазу бою Варбос, Ноб та Док нанесли 8 пошкоджень наступному Леманрасу. Самотній Варбос не зміг добігти до танків. Орки заробили 10 очок за основну місію, 5 очок за місію Cleanse та 5 очок за місію Area Denial. Загалом рахунок на третій хід був 48-69. Імперська гвардія на четвертий хід отримала місії Deploy Teleport Homer, Investigate Signal та Capture Enemy Outpost. Леман Рас ліворуч зробив Desperate Escape і втік від хлопців. Сантінель перемістився в центр і виконав Deploy Teleport Homer. Піхота також просунулась в центр. Міномети обстріляли хлопців і дали їм штраф на влучання. Піхота в центрі вбила Дока. Гармати добили самотнього Варбоса. У фазу бою кіннота напала на хлопців і знищила шістьох. У відповідь Варбос добив Леман Рас, а хлопці вбили двох коней. Гвардія отримала 10 очок за основну місію та 3 очки за місію Deploy Teleport Homer. Орки на свій хід отримали завдання Behind Enemy Lines, Overwhelming Force та Deploy Teleport Homer. Додатково вони повернули ще трьох хлопців в підрозділ ліворуч. Меганоби повільно, але впевнено повзли вперед. Вірдбой телепортувався у центр і виконав Deploy Homer. Хлопці стріляли впритул з пістолетів і вбили одного вершника. У фазу бою контужені меганоби з меком набігли на сантінель і гвардійців. Гвардійці були надто прудкі, а техніці пощастило менше. Сантінелі повернулись в резерв за стратегему Reinforcement. Хлопці добили вершників і зав'язали гармати і танк гвардії. За цей хід орки отримали 10 очок за основну місію, 3 очки за місію Behind Enemy Lines, 3 за Overwhelming Force та ще 3 за місію Deploy Teleport Homer. Загалом рахунок на четвертий хід складав 61-88.
На п'ятий хід гвардія отримала завдання Extended Battle Lines, Area Denial та Overwhelming Force. Сентінелі вийшли з резерву в тилу орків. Піхота відступила від меганобів. Залп мінометів знищив підрозділ гретчинів на точці орків та віртбоя в центрі. Гармати та останній Леман Рас розстріляли всіх меганобів, крім Бігмека. У фазу бою орки розвалили одну гармату. Гвардія отримала 5 очок за основну місію та 5 очок за місію Overwhelming Force. Орки отримали завдання Engage on All Fronts, No Prisoners та Bring It Down. Хлопці добили міномет гвардії в рукопашну і виконали Bring It Down та No Prisoners. І отримали 10 очок за основну місію та 3 очка за місію Engage в трьох чвертях. 2 очка за завдання No Prisoners та 3 за Bring It Down. В кінці орки отримали ще 15 очок за основну місію, бо тримали 3 точки, а гвардія 5 за одну. Загалом результат на кінець гри був 76-100 на користь орків. Основним бійцем гри гвардія обрала великий підрозділ піхоти, який відбив правий фланг і тримав центр. Для орків основними бійцями стала ватага хлопців на лівому фланзі. Вони пройшли все поле бою аж до тилу гвардії, залишаючи по собі лише руїни. Орки змогли набігти і зав'язати гвардію. Їх витривалість допомогла витримати обстріли. Стратегема, що дає рухатись після стрільби, дозволила швидше в'язати ворога і ховатись від стрільби в рукопашну. Варбос з доком та нобом сумарно 17 атак на ваг ламали все на своєму шляху. Меганобів можливо краще відправляти в резерв, тому що їх трак – це єдина ціль для важкої зброї. Загалом гра була дуже цікава і всередині здавалося, що орки закінчились, але контроль поля допоміг виграти. Дякую за гру. В коментарях напишіть, який детачмент орків вас зацікавив більше. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.